Всі, всі дівчата, хто працюють в артилерії, всі на брусиках піджимаються, щоб, ну, рука була робоча. Снарядик у нас такий сорок шість кілограм. Я так, а плюс розгрузити там тридцять п'ять-п'ятдесят снарядів, це ж теж та ще робота. Один з шишиги вигружає, другий його ловить, третьому передаєш, і така цепочка в тебе робоча. Зараз кацапи, ми ж їм там гарненько підрихтували всю артилерію, вони ж робили до повномасштабки упор на самохідні гармати, mm-hmm. і в них в основному МСТА була Гіацинт К, Гіацинт С, МСТА С, вони в основному на них працювали. Ми ж їм красиво пороздовбували всю артилерію, яка в них була. Ми сюди приїхали не вмирати. Бо так багато кого були такі фатальні настрої, все, ми всі умремо, ми звідси не вийдемо. Якщо ми приїхали вбивати. БК взривається, а ти відчуваєш такий кайф, тому що ти розумієш, що це БК не полетить по твоїй піхоті. <laughs> Мислиш як ворог, а не як жертва. Да? Тобто ти дивишся, як мислить агресор, і сам мислиш як агресор. То ти, в принципі, плюс-мінус розумієш, з якого боку чекати подвох. Рано чи пізно мало повітря, постійно в темноті, да? Ну, тобто недостаток сонячного світла, ти починаєш тухнути. І тут мені передають побратими з нашого батальйону, ну, нашої бригади. Каже, відьма, відьма, там, каже, підари на твоєму фугасі підірвалися, а там така картинка просто. Я була командиром взводу в звичайній стрілецькій роті. Страху, оскільки в мене не було, не було не тому, що я якась супер, супервумен, ні, тому що я просто не знала, з чим я стикнусь. І я це дізналася при першому виході, коли я перший раз вийшла на рекогносцування з командиром роти. І ми попали під обстріл градів спочатку, і сорок хвилин пролежали в траншеї, потім, причому не прикритій траншеї, просто така в коліно яма <laughs> в болоті. Потім ми попали під обстріл авіації, політали непогано від вибухових хвиль. І тоді я вже просто усвідомила. На, на початку, коли я йшла, ну це ж всі ж ми американські фільми дивилися, да, там «Солдат Джейн», всі діла, то ми розуміли, що це трошки по-іншому виглядає. А там я просто йшла, я не знала, на що я йду по факту, але дуже хотіла. Ну і я пройшла, і вже коли я сіла, так пила каву, в мене так трохи руки ходили ходуном від адреналіну, ну тому що це... Я не знала, як стріляють гради до того моменту. Я, ну, точніше, як, я бачила десь там на відео в Ютубі, але як воно в реальності, коли біля тебе падають ракети, я не знала. Але ну, дізналась, наступив такий момент. І я тоді усвідомила, що думаю, стоп, ну, Ольга Олександрівна, якщо ти вижила після цього, то, в принципі, це реально, да? Ти, тебе криша не поїхала, фізично руки, ноги на місці. Ну, значить, можна в любій задниці, вибачте, знайти якісь шляхи виживання і можливості. Якщо це можу я, я можу цьому навчити людей.
І тоді я своїм хлопцям сказала, ми тоді пошикувалися, і я кажу, дивіться, ну всі ж теж перший раз Бахмут, ну це одне діло в Київській області, бої там було таке, що незрозуміло, хто де і як, але всі воювали, всі брали все, що бачили в руки, і в кросівках там бігали за тими танками. А тут, ну, якби вже організована лінія оборони, вже не маневрена, вже така позиційна, тобто, ну, зовсім інший такий момент. І я їх зібрала, кажу, дивіться, ми сюди приїхали не вмирати. Бо так багато кого були такі фатальні настрої, все, ми всі умремо, ми звідси не вийдемо. Кажу, ми приїхали вбивати того, хто хоче, щоб ми вмерли. Тому давайте разом думати про те, як вижити, як ворога відправити до пекла, а не про те, як ми будемо вмирати, які ми будемо листи писати дружинам, які заповіти став-, залишати після себе. Ну, в принципі, наша задача зробити все можливе для того, щоб ми вижили і зробили свою роботу. Ну, ми почали виконувати задачі, і тут вже я розумію, що, ну да, перший був стрес, але по факту це все можна прорахувати, по факту гармата там півтори хвилини перенаводиться, тому в тебе є час для того, щоб там проскочити між певними розривами. Ну, один раз не повезло, там осколки піймала, другий раз повезло. Ну, тобто ти вже починаєш розуміти, що якщо ти правильно все продумаєш, організуєш, то більше шансів вижити. І моя перша ротація була під оперативним управлінням дев'яносто третьої М Б Р, і ми разом тоді, в принципі, одні з перших почали використовувати мавіки для скидів. Це був тоді такий дуже революційний крок на лінії зіткнення, тому що, ну, звісно, у росіян були орлани, у нас була там лелека, але вона була десь в Буарі, і десь вона вилітала дуже рідко для коректури трьох сокир. А, але так, щоб спостерігати лінію фронту і вражати, це було щось таке новеньке для нас. Да? Ну, ми подумали такі, опа, є снаряди від ВОГа, є Мавік, на ниточки ще тоді чіпляли це все. Але це вже певні результати дало. Потім поставили там кулеметні гнізда правильно, так, щоб можна було заганяти ворога. Потім в мене було трошечки там гранатометів станкових, ми виставили станкові гранатомети, виставили маленькі десантні міномети. І я вже почала розуміти, там, читаєш, звісно. Розуму ж набираюся, в книжках вже ж написано ешелонування лінії оборони і всі останні. Але ну, час на двадцять другий рік це було актуально, тому що не було еф пі вішок, не було такої кількості спостереження в повітрі. А далі вже війна почала розвиватися дуже стрімко. <laughs> І там вже ми по ситуації вчилися усьому. Я для себе зробила висновок, треба вчитися, не боятися і максимально намагатися йти крок попереду перед ворогом. Тоді в тебе буде якийсь певний результат. Якщо ти аналізуєш, дивишся, прораховуєш його рухи, мислиш як ворог, а не як жертва. Тобто ти дивишся, як мислить агресор, і сам мислиш як агресор, то ти, в принципі, плюс-мінус розумієш, з якого боку чекати подвох.
Желізо. Вони там постійно лазять.
Ну, я, я
Ми... Да. Російська тактика, вона не вирізняється особливо оригінальністю або якимись е, м, цікавими такими тактичними рішеннями. Вони більше працюють на кількість. Їх основна задача – це прощупувати кожну ділянку лінії бойового зіткнення, знаходити слабкі місця в цій ділянці і намагатися маленькими групами накопичуватися, закріплятися, робити засідки для того, щоб потім підготувати плацдарм для штурмових дій. Їхнє командування наразі збирає резерви, вони нарощують свою присутність, тобто вони готуються до штурмових дій. Як завжди по класиці, ніхто не, не думає, що вони підуть в лоб, вони завжди йдуть на стиках, скажімо, типу районів оборони бригад. Вони намагаються ці стики зараз активно опрацьовувати, робити собі плацдарми, і у нас є певна робота для того, щоб продумати, упередити і не дати можливості їм зробити стрибок, який би унеможливив нашу логістику і наші подальші оборонні дії.
Маючи дві вищі освіти, зокрема одна юридична, чому настільки хотіла для себе не штабну службу, а от саме бойову?
Наразі я служу в командуванні батальйону. До цього я служила в основних підрозділах. Тобто, по факту, що змінилося? Я руками стріляла, тепер я стріляю чужими руками. Але, знову ж таки, пропланувати, визначити пріоритети, дати накази, знайти, хто по тобі гатить, контрбатарейна боротьба та сама, правильно прописати райони розвідки і розвідувально-вогневі комплекси. Це моя задача. Тобто від того, як я подумаю і як я це все втілю в життя, буде залежати, чи виживуть мої розрахунки, чи вони не виживуть, чи виконають вони свою задачу, чи не виконають. І це теж неможливо робити, не ходячи по полю. Якщо ти сидиш лише в командному пункті і не виходиш в поле, тобі дуже тяжко буде зрозуміти потреби і проблеми, нагальні проблеми, з якими стикаються твої підрозділи.
Наша зарядка, да?
Ого!
Две наши? А?
Торин, вижу разрыв, хорошо.
Недолет до посадки пару метров.
Он на край посадки лег.
Будучи в піхоті, чи відчувала ти отой, скажімо, такий, можливо, тиск, можливо, ту відповідальність, яку покладають на піхотинців?
Коли ти знаходишся в піхоті, і коли тобі ставлять задачі, є один великий плюс. Ти толком не розумієш взагалі, що тобі треба робити. Тобі просто є точка на карті, тобі треба її зайняти і тримати оборону. Стійко утримувати оборону. Це великий плюс, тому що ти до кінця не розумієш картинку по всій лінії ел бе зе, і це добре. Тому що якщо ти будеш розуміти все, що відбувається навколо тебе, навряд чи ти вийдеш в ту точку.
Ну, при здоровому глузді, скажімо так. А другий момент – піхота – це наша основа. І, наприклад, в нашому батальйоні практично все, весь штаб і командування вийшли з піхоти. І в артилерії так само всі командири – це піхотинці колишні. Чого так? Тому що тільки побувши там, ти розумієш, наскільки швидко треба працювати, наскільки швидко треба приймати рішення. І наскільки важко там знаходитися і морально, і психологічно. Ти не розумієш, що навколо тебе відбувається. Тому що я сиджу за монітором, я бачу, що зверху відбувається. Я бачу, що справа, я бачу, що зліва. А коли ти сидиш в окопі, ти бачиш максимум десять метрів поперед себе. І будь-який звук, будь-які постріли, вони можуть цю рівновагу збити. Тому піхотинці повинні завжди бути впевнені в тому, що за ними є ті, хто їх прикриють, хто їх забезпечать, хто їх виведе у випадку якихось проблем. Вони повинні бути впевнені в своїх командирах. Да, піхота – це, це важка, це леви. Це надзвичайно складна і важка робота. Перший раз ти ще виходиш, бо ти не знаєш, що тебе очікує, ти ще нормально це сприймаєш. Саме складне вийти другий раз. Тому що, <laughs> щоб вийти другий раз, ти вже, в принципі, знаєш, що тебе очікує, ти знаєш, що тобі минулого разу просто повезло, а може не повезти наступного. І ти вже йдеш, розуміючи, на що ти йдеш. Ніч перед виходом можеш не спати, там тебе вночі ж воно завжди все страшніше здається, да? А потім на драйві залітаєш, і все класно. Виходиш, в тебе всплеск адреналіну, настрою, енергії, ти такий весь. Це, це трошки підсаджує теж. Це, це якась свого роду адреналінова залежність. І от в цей момент ти страху не відчуваєш. Ти тільки думаєш про те, ну, просто як собака стаєш, все чуєш, все бачиш, все відчуваєш, ну, в тебе такий інстинкт полювальника з'являється, скажімо так. А потім, коли виходиш, ти такий берешся за голову, думаєш, <laughs> як тобі повезло. <laughs> Це ж добре, що ти не нарвалась там на міну або не в тебе попали.
Хроніки бігу по лісу під обстрілами, частина друга. Хочеться зняти з себе не тільки одежу, але й шкіру, так жарко. Як справи? Влад, ти як? Нормально. Живий? Хто там? Сокіл? А сокіл завжди посміхається. Тренуйтесь. Ходіть в спортзал.
Я взагалі вважаю, що є люди, які класні мисливці, да, от які можуть, побачили, вони уразили ціль. Це офігенний піхотинець. А, є хлопці, які, наприклад, ну, не можуть вистрілити в людину. Ну, реально психологічний бар'єр, їх так виховали, вони не можуть цього зробити. Звичайно, що їм в піхоті, ну, дуже складно. Тому що піхота – це, перш за все, ну, такий повинен бути дух сильний. Так? Тобто людина повинна кайфувати від своєї роботи. Їй не повинно бути важко і тяжко після того, як він вбив ворога. Якщо ти сильно дуже нервуєш, то ти робиш помилки. На паніки завжди створюються, ну, найбільші втрати. Артилеристам взагалі весело, особливо мінометчикам, тому що він тільки відкриває міномет стріляти, добрий вечір.
І, в принципі, всі ми маємо рівні шанси загинути на цій війні.
Гармата!
Постріл.
Постріл!
Зараз артилерія.
Так.
Чому артилерія?
У мене було бажання вбивати ворога після того, що він зробив з нашою країною, з нашими людьми, з нашими військовослужбовцями, цивільними. І коли я ще була командиром взводу, <clears throat> я почала застосовувати в своїх, в побудові системи вогню підрозділу, я почала застосовувати шістдесяті міномети, почала застосовувати сорокаміліметрові гранатомети, сімдесятитрьохміліметрові гранатомети. І коли я побачила, що, в принципі, коли працює Браунінг, працює, ну, на той момент, знову ж таки, на двадцять другий рік, це ще було все реально, побудувати саме так бойові порядки. І коли я побачила, як класно працює міномет, і як класно працює гранатомет, я відчула бажання, е, ну, щоб ці спалахи були більші. От реально мені дуже сильно хотілося, щоб от воно було якомога більше. Тому що коли йде навала вагнерів, ну, на той момент це ще були вагнера, потім шторма, е, там, десантники і так далі. Але першими були вагнера. І коли їх йде хмара на тебе, коли в тебе просто перегріваються стволи автоматів і кулеметів і заклинюють, тому що ти, ну, фізично не можеш, ну, і плюс, понятно, ти стріляєш, ти ж не стріляєш прицільно, як снайпер, ти просто очереді гатиш в різні сторони. Ну, це люди, люди так працюють, да, нас вчать двоєчками там, але ж в стресовій ситуації люди починають по-різному працювати. І ти коли бачиш, що в твого підрозділу зайшло десять автоматів, і з них через годину вже ні один не працює, то ти розумієш, що вся надія тільки на вогневу підтримку. І от саме вогнева підтримка починає відпрацьовувати, дати можливість їм перегрупуватися, змінити позиції і тому подібне. І тоді я закохалася в непряму наводку, тому що я зрозуміла, що угу, для того, щоб стріляти з кулемета, тобі треба висунутися, ну, ти видимий. А на той момент вже орлани в них працювали, і артилерії в них було до біса. Е, але якщо ти десь із-за горбика кидаєш йому міни, да, то, в принципі, шансів вберегти свою піхоту більше. А якщо ще до цих мін додається гранатомет, аля там ес пе ге дев'ять, да, то взагалі красиво, воно точно так летить все в різні сторони, як кажуть, пісюни на ветках, все хорошо. І я почала розуміти, що успіх піхотинців повинні бути забезпечені вогнем. Тобто вони повинні розуміти, що якщо на них буде йти наступ, то він, вони вже безпосередній штурм будуть відбивати.
Вони повинні розуміти, що на відстань, якщо вже пройде ворог десь там кілометр до нього, там кілометр п'ятсот метрів, це вже, по суті, відстань досяжності вогневих засобів стрілецьких, то він буде його відпрацьовувати. Але моя задача була зробити так, щоб якомога менше оцих от вагнерів зайшло в цю зону. І тоді я почала активно вивчати артилерію. І в мене були прикомандировані розрахунки з мінометної батареї. І от як так вийшло, що ми першу ротацію відпрацювали, повернулися на два тижні в Київ, і на той момент звільнилася посада старшого офіцера батареї в мінометній батареї. Ну і мені хлопці прийшли, ну, Відьма, давай до нас. Я кажу, ну давай попробуємо, нічого ні. Була цікава історія, це був Бахмут, вісімдесятий міномет, штурмові дії починаються, і у нас якась була заминка з роботою. А на той момент в мене від командного пункту до вогневої було триста п'ятдесят метрів. Я просто встаю, вдіваю бронежилет, командир такий, ти куди зібралась? Я кажу, щас, щас прийду. Куди ти пішла? Сидіти, треба роботу робити. Я кажу, щас, годинка, я вернусь. Я залітаю на позицію, я бачу, що пацани зашиваються просто, тому що, ну, просто конвейером стріляють, перегрів труби, треба нову виставляти, треба орієнтувати. А я підключаюсь в роботу як просто номер обслуги. Тобто я розумію, що там є командир, я йому не заважаю. Тому що якщо я зараз прийду і так, все, ви тут всю фігню робите, я сама замість вас буду працювати, це неправильно. Я собі просто бачу фронт робіт, де треба руки під, підкласти, де треба підмогти, можливо, десь щось порадую, десь щось підказати, і все. І ми встаємо, і ми як один організм починаємо працювати. Ми викидали, на той момент ми викидали сто вісімдесят снарядів. Безперервно, да. І це один ствол, звісно, не витримує, вони перегріваються, ми беремо паузу, працюємо з другого ствола, потім той перегрівається, ми беремо паузу, і це ж все з донаводками, звісно, що там міняється балістична крива із-за нагріву ствола. І ми от таким чином працювали. Були у нас завдання, наприклад, ну, саме просте, наш батальйон на, на Времівських висотах займав такий район оборони, який займає зазвичай бригада. При тому, що ми не мали повної комплектації. Тобто ми за рахунок вогневої підтримки і районів розвідки та вогневого ураження ми перекрили зону, яку треба перекривати в кількості полка або там, ну, бригади. Тобто дев'ять кілометрів стояла зона. Ми ці дев'ять кілометрів утримували. Причому це був натиск постійні штурмові дії. вісімдесят шість штурмів за два місяці. Ну, оця гармата, вона реально в неї ствол красний був, коли ми працювали. Вона просто, можна було пиріжки жарити на ній. Е, тому були моменти, коли ми працювали на Бахмуті, коли ти розумієш, що, ну, пропорційність сили засобів наших проти ворога, ну, на той момент була, ну, дуже складна. Це, ми не мали фактично десять відсотків від тої кількості а, снарядів, які по нормам повинні були бути. У мене були штурмові дії, У мене було всього п'ять мін сто двадцятих. Різних. І як хочеш. І от тут от включається вже соображалка. Ти вже починаєш розуміти, що тобі не дадуть, бо їх нема. Бо немає снарядів. В тебе обмежена кількість озброєння, ти, ти розумієш, якщо ти зараз втратиш цей міномет, то далі твоя піхота буде вигрібати. І ти починаєш ізобретати, починаючи від якихось хитромудрих капонірів, схованок, кришок над мінометами, починаєш там шукати снаряди. Ми, ми шили пороха. <laughs> Була і така ситуація. Да, у нас командир батареї на швейній машинці шив пороха. Тому що у нас закінчилися пороха, і нам потрібно було працювати, а відстань велика. А болванки були, порохів не було. Десь ми там у орків повитягували ці міни, позабирали з їхніх бліндажів, але вони всі без порохів, бо пороха відсиріли, згнили, їх вже не можна було використовувати. Ну і ми що? Ми, ми шили пороха, ми стріляли, ми пристрілювали, ми розраховували балістику, ми вивчали книжки артилерійські для того, щоб розуміти, скільки грам якого пороху, бо той, що нам потрібен був, його не було в досяжності. Да? Нам треба було собі міксувати якийсь коктейль для того, щоб воно працювало і щоб не розірвало трубу. Ну, власне, були такі ситуації. Була ситуація, коли в мене гармата протитанкова стояла вже, коли були еф пі ві-дрони, коли вже були мавіки, все. Це двадцять, а, кінець двадцять третього року. Я поставила просто протитанкову гармату за два вісімсот від ел бе зе. Мені казали, що я, я чокнута. Ну, на той момент я просто розуміла, що там танки ззаді були, і вони, скоріш за все, будуть думати, що гатить танк. А гармату ми вкопали повністю так, що ствол тільки під час стрільби від-, піднімався з землі і потім опускався. І таким чином ми тримали оборону. Це балка Чистякова, це під Кліщіївкою було. І досить ефективно тримали оборону. Крайній раз у нас була теж досить така складна ситуація на Времівських висотах, коли ми вже попали в півоточення, фланги порізані були іншими підрозділами, а ми тримали оборону. Наша піхота стояла. Бо виходить так, якщо представити собі е, лінію бойового зіткнення, то, власне, стояла позиція відділення нашої піхоти, мінометний розрахунок з двома мінометами, вісімдесятим і сто двадцятим, і ще одна позиція відділення піхоти в лінійку. Тобто ми не позаду стояли, ми стояли вже в лінійку. Штурми були по флангам. І на той момент, звісно, хлопцям величезний респект, тому що снаряди заїжджали тільки на Б М П, і заїжджали вони дуже складно, тому що вже по бокам були спостережники орчі з протитанковою зброєю і могли нас уразити в будь-який момент. Я не давала команди на відкат, тому що треба було тримати позиції піхоти доти, доки було можливо, тому що будь-яке переміщення – це провал в роботі вогневих засобів, а в мене тільки один міномет на той момент був, тому що там інші були на ремонті. Я дала команду, стоїмо, працюємо доти, доки піхоті не буде дано наказ перегрупуватися або відійти на відсічні позиції.
А, приїхали там великі погони, почали на мене кричати, що ти робиш? Ну, ти повинна стояти не менше як на одну третину від е, першої, ну, власне, від дальності до першої лінії. Я кажу, я розуміла, якщо я зараз відсунуся, хлопців вб'ють. І розрахунок працював дуже злагоджено, вони стріляли на відстань, ну, буквально там з вісімдесятого міномета це було там триста п'ятдесят метрів, сто двадцятки вісімсот метрів. Це вони отак працювали, власне, тиждень, поки піхоті не дали наказ відійти на відсічні. І далі, коли їм дали наказ, вони не просто пішли, вони не втратили озброєння, вони красиво загрузили озброєння в Б М П, при тому, що це Б М П могло уразити в кожну хвилину. Вони поклали величезний фугас в бліндаж, сказали всім до побачення і від'їхали вже на готову позицію, пересіли на іншу, ну, в іншу посадку. Ми дивимося з камер, як орки починають штурмувати бліндажі, а вони ж як штурмують? Спочатку гранату кидають. Ну, я ж чекаю, вже вечір. Вони зранку виїхали, вже вечір. І тут мені передають побратими з нашого батальйону, ну, нашої бригади. Каже, відьма, відьма, там, каже, на твоєму фугасі підірвалися. А там така картинка просто. Ну, там ми поклали дуже великий фугас, дуже великих розмірів, для того, щоб повністю знищити всі укриття, щоб просто їм не було де залишитися.
А що відчуваєш, коли, от, знаєш, морально, коли розумієш, що завдання виконане, що все зробила, що розбили там чи склад Б К, чи вразили групу? От.
Ну, це не, не порівняти ні з чим. Ти ж розумієш, що ну, нещодавно тут в, в зоні вже шістдесят п'ятої М Б Р е, працювали вночі, два постріли і склад Б К. Ну, повезло, ну так буває. Стріляли по міномету, попали в склад Б К. Б К взривається, а ти відчуваєш такий кайф, тому що ти розумієш, що це Б К не полетить по твоїй піхоті. <laughs> Так само, коли ти уражаєш колону, це взагалі фантастика була, коли всі на ізжогі три дні чекаємо колону, наступ, з трьох сторін на нас іде наступ, іде колона дев'ять машин. Але ж ми, ми ж прорахували, ми пропланували, ми зробили всі контролі, відписали, ми пристрілялися зранку буквально за п'ятнадцять хвилин до початку штурмових дій. Нам все, все було ідеально. І там же, незважаючи на ті розвідники, які висіли над зоною роботи артилерії, ми працювали, бо ми розуміємо, що роз-, коли вже штурм, пофіг на все, ми працюємо до упора, якщо її розвалять, хрен з нею. Головне, щоб наших людей не вбило. І коли ти починаєш стріляти, і ти бачиш, що одна Б М П горить, друга Б М П горить, третя Б М П горить, підар полетів з, з цього, з люка. І ти розумієш, що це сталося за шість кілометрів, а не за п'ятсот метрів від твоєї піхоти. І ти розумієш, що ще кілька днів у них є час окопатися, перекритися, натягнути сітки, завести Б К, тобто укріпитися. Це плюс. Тобто, і ти бачиш, що ще ну, нас, ну, десь там на чоловік п'ятдесят у орків стало менше. Це вже добре, це вже перемога.
Ти трішки згадуєш під час розмови те, що дві тисячі двадцять другий, початок повномасштабної, це одна ситуація. Як зараз, як зараз працювати артилерії?
І якщо, скажімо, ще на початку повномасштабного вторгнення ми дивилися на доктрини натівські, і ну, це було щось таке вау на той момент, да, бо більше було маневреної оборони, ніж позиційної, і менше було розвідників в небі, то на сьогоднішній день, коли а, тими а, технологіями, якими забезпечені ми і наш ворог, ми змогли збільшити а, по факту оперативну глибину своїх вогневих засобів. Ну, я кажу про те, що п'ятнадцять кілометрів – це кілзона по факту. Якщо раніше е, я могла виходити за півтора кілометра до орчих позицій і відчувати себе досить спокійно, ну, тобто я розуміла, що якщо вже мене побачать, вони почнуть гатити артою. Ну, арта це, це ще не значить, що тебе б'ють. Ну, скоріш за все, вони почнуть пристрілюватися, перші чотири постріли в тебе є шанс звалити з точки, а ну, потім треба щось робити, бо будуть стріляти прицільно. І вони працювали батареями, їх легко було виявити. То зараз ситуація абсолютно інша. Зараз е, тебе бачать завжди із усіх сторін. Я до чого веду? Це не тільки візуальне спостереження. Елементарно е, засічки ваших телефонів, е, роутерів, антен радіозв'язку – це все є на супутниках. Е, вплоть до того, що якщо ви користуєтесь Телеграмом або Вайбером, вас дуже легко відслідкувати, ваші переміщення, ваші геолокації, ваші переписки. Ну, це для тих, хто думає, що якщо він пише в Телеграмі, його ніхто не читає. Читаємо. <laughs> Все це можливо. Ну, не своїх, звісно, але ми це, все це розуміємо і бачимо. І так само орки це роблять. Тобто технологічно зараз війна зробила дуже великий крок уперед. А в двадцять другому році пф, спокійно. Батарею поставив, відстріляв, зібралися в пікап, сіли, поїхали. Ми, ми просто брали гранатомет, під'їжджали за вісімсот метрів до е, лінії бойового зіткнення, станковий гранатомет, розвертали кузов і з кузова стріляли з А Г С. І це було нормально. Ну, зараз ти, блін, на п'ять кілометрів так навіть не під'їдеш. Слава Україні!
На цьому ми завершимо першу частину інтерв'ю з військовослужбовицею на позивний «Відьма» двісті сорок першої окремої бригади Т Р О, яка зараз працює у смузі шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади.